Друзі, всім привіт! Я впевнена, що ви неодноразово чули таку прекрасну інформацію, як біда не приходить одна. А знаєте чому? Дійсно, все так і відбувається по одній єдиній причині, що де фокус нашої уваги, саме те ми і притягуємо до себе в життя. От уявіть собі ситуацію, що ззаду за вами весь час ходять янголятка з блокнотиком таким, да? І кожного разу все те, що виходить з вашого ротика, воно записується за вашими плечима. Тобто ви кажете, все погано, нема грошей, керівництво погане, життя погане, робота погана і так далі. І от все те, що ви сказали, воно там записалося. Тобто, от наче янголик вас питає, що вам потрібно, а ви кажете йому, нема грошей, відсутність грошей, там немає здоров'я, все погано. І він пише, все погано, вам, вам потрібно все погане, вам потрібна відсутність грошей, вам не потрібні кошти, наприклад, знову ж таки, у вас погане здоров'я, чи там вас, ви захворіли, да? І кожного разу, коли, наприклад, хворіє людина, знову ж таки, це не повод для того, щоб ви розчарувалися, щоб ви там впали в депресію, в апатію, чому так і як так. Це саме той момент, коли потрібно звернути увагу на себе і подивитись, де ви підзабили на себе і чому саме ось ця хвороба махає вам привіт. Чому? Тому що правильно, десь ви ковтнули ось цю образу, або ж, наприклад, десь ви переступили через себе і, відповідно, ви притягли до себе ось цю прекрасну хворобу. Це саме той момент, коли потрібно переосмислити, переоцінити наші певні події. Знову ж таки, чому біда не приходить одна? По тій причині, що ми фокусуємо увагу, наприклад, на хворобі, да? І чим більше ми туди вливаємо негативу, чим більше ми розкручуємо цю свою хворобу, чим більше ми жаліємось всім, що ми захворіли, тим довше і тим більше ми хворіємо через те, що ми туди направили весь фокус уваги. І знову ж таки, потім, наприклад, на нас накричали на роботі. Ми знову ж туди зливаємо цю енергію, обмусолюємо, чому так, чому не так, обнялися з тою такою бідолашною думкою, плачемо, там сидимо, нам все погано, все не так. Ми тягнемо її додому, цю думку. Потім е, на, на роботі ще там якийсь момент, сусідка вам там щось не так сказала, там десь ще щось вам не то зробили. І чим більше ви ось того негативу фокусуєте, ви потім приходите ввечері додому, да, готуєте їсти і обдумуєте весь всі ось ці події дня. Хто на вас накричав, що вам хто там сказав, де вас там неправильно обізвали, чи там якось глянули на вас не так. І чим більше ви зосередили туди уваги, тим більше вас потім негативу. Якого? Проривають труби, знову ж таки, стається ще більший негатив, ще там вас хтось зацепляє і так далі. Всі претензії потрібно ставити до себе і в свою прекрасну середину, бо саме там і є відповідь на питання, чому до вас приходить ось ця біда у ваше життя.